Доброго дня.
Здравствуйте.
Це оперний.
Да.
Скажіть, будь ласка, на восьме у вас там начебто презентовано.
Билетов нету уже.
А вони реалізовувались в касі, тому що я звертався раніше, не було, зараз немає.
В кассе были и в кав'ярне Книжковой.
А в кав'ярні Так в кав'ярні тільки галерея була, а партер, перший ярус, другий де продавали?
Уже там тоже нету. Это я не знаю, где продавались. То, что у нас было, у нас амфитеатр и галерея были.
Так, а де квитки з партера?
Вот этого я вам сказать не могу.
А до кого можна позвонити взнати?
Даже не знаю. У нас нету билетов.
Ну ви ж довідкова театру, ви ж повинні щось.
Правильно, правильно. То, что у нас в театре, на наши спектакли, пожалуйста, я вам все скажу. То, что дали, какие дали билеты театру, вот театр их и раздавал.
А хто давав театру квитки?
Это была администрация.
Обладміністрація.
Да.
А, добре, дякую. А ви можете телефончик дати, хто там займається? Або а прізвище або відділ, який цим займається?
Нет, у меня нету телефона. Ну, скорее всего, что это вот по культуре.
Культура, добре, зателефонуємо туди. Дякую, до побачення.
Побачення.